Розглянемо детальніше шаблон та його функціональні можливості. Аркуш довідники служить для зберігання та управління довідковою інформацією, пов'язаною з категоріями доходів та витрат, а також початковими фінансовими даними. Давайте розглянемо даний аркуш більш детально. Категорія «Доходи» містить список основних категорій доходів. Ці категорії допомагатимуть класифікувати та систематизувати різні джерела доходів. РГК «Доходи» дозволяє обрати категорію доходів, дані про які будуть відображені у звітах про грошові потоки. P&L доходи включає дані для звіту про прибутки та збитки, пов'язані з доходами. Субкатегорія доходи. Детальний опис підкатегорій доходів, які уточнюють та деталізують основні категорії. Категорії витрати містить список основних категорій витрат. Ці категорії допомагають класифікувати та систематизувати різні джерела витрат. РГК витрати дозволяє обрати категорії витрат, дані про які будуть відображені у звітах про грошові потоки. P&L витрати включає дані для звіту про прибутки та збитки, пов'язані з витратами. Субкатегорія витрати. Детальний опис підкатегорій витрат, що уточнюють та деталізують основні категорії. Рахунок. Номери чи найменування рахунків. Сума на початок. Початкова сума на рахунках початку використання файла. Для прикладу, заповнимо його довільними даними. Сформуємо комбінацію рахунків для блоку переказів в форматі звідки куди. Аркуш операції призначений для введення та обліку фінансових операцій. Розглянемо цей аркуш. Дата РГК. Дата проведення операції з руху коштів використовується для відстеження та обліку грошових надходжень та виплат у межах певного періоду. Місяць P&L. Місяць, до якого належить операція у звіті про прибутки та збитки. Стаття. Категорія чи підкатегорія, до якої належить операція. Може бути доходом, витратою чи переміщенням між рахунками, що дозволяє класифікувати фінансові потоки. Рахунок. Номер чи найменування рахунку, пов'язаного з конкретною операцією. Сума. Сума фінансової операції. Коментар. Додаткові примітки або опис операції. Дозволяє додати контекст або важливі деталі, пов'язані з конкретною операцією.
Заповнимо аркуш тестовими даними. Аркуш «Баланс» призначений для відображення поточних залишків за рахунками на поточну дату. Формується на базі початкових залишків на рахунках, введених на аркуші довідники та інформації, введені на аркуші операції. Аркуш РГК місяць надає інформацію про надходження та виплати коштів за обраний рік, показуючи фінансові потоки компанії. Цей звіт дозволяє аналізувати стан коштів, виявляти тренди та приймати обґрунтовані фінансові рішення. Звіт формується на підставі обраних категорій за допомогою чекбоксів на аркуші «Довідник». Для формування звіту вибираємо рік і натискаємо кнопку «Старт». За потреби даємо необхідні дозволи і чекаємо виведення результату на екран. В результаті отримуємо інформацію за рік в розрізі по місяцям. Аркуш P&L місяць показує фінансові результати діяльності компанії за обраний рік, включаючи доходи, витрати та переміщення. Цей звіт допомагає оцінити фінансову ефективність та рентабельність бізнесу. Звіт формується на підставі обраних категорій за допомогою чекбоксів на аркуші «Довідники». Для формування звіту вибираємо рік та натискаємо кнопку «Старт». Чекаємо на виведення результату на екран. Як бачимо, в цьому звіті, на відміну від попереднього, відсутній блок «Інші доходи», а у витратах – оренда та податки. Згідно нашому вибору на аркуші «Довідники». Аркуш РГК «День» деталізує щоденні надходження та виплати коштів по днях за обраний місяць. Звіт формується на підставі обраних категорій за допомогою чекбоксів на аркуші «Довідники». Для формування звіту вибираємо рік і місяць формування та натискаємо кнопку «Старт», чекаємо на виведення результату на екран. В результаті отримуємо інформацію за місяць в розрізі по дням. Аркуш «Дашборд» та принцип роботи з ним. Блок «Баланс коштів» надає візуалізацію поточного стану коштів компанії. У полі на дату вказуємо дату, на яку хочемо бачити інформацію. Для прикладу, 31.04.2024.
На дашборді відображаються такі елементи. Поточний залишок коштів відображає сумарний залишок коштів у всіх рахунках обрану дату. Цей індикатор дає змогу швидко оцінити загальну ліквідність компанії. Розподіл коштів за рахунками. Діаграма, що показує, як розподілені кошти за різними рахунками. Це допомагає зрозуміти, в яких рахунках зосереджено основні суми коштів. Розподіл коштів за місяцями. Графік, що відображає динаміку зміни залишку коштів по місяцях, з можливістю вибрати конкретний рахунок для детального аналізу. Це дозволяє відслідковувати зміни у залишках коштів та робити прогнози на майбутнє. Блок «Загальні показники» надає ключові фінансові показники компанії за обраний місяць та рік. У списках вибираємо місяць і рік, за який хочемо бачити інформацію. На дашборді відображаються такі елементи: дохід, сумарний показник всіх надходжень коштів за вибраний період. Це дозволяє оцінити загальний обсяг зароблених коштів компанії. Витрата. Сумарний показник усіх виплат та витрат за обраний період. Цей індикатор допомагає зрозуміти рівень витрат компанії та їхній вплив на фінансові результати. Прибуток. Різниця між доходами та витратами за вибраний період, що показує чистий прибуток або збиток компанії. Це ключовий показник фінансової ефективності та рентабельності бізнесу. Блок «Розподіл по місяцях» надає візуалізацію ключових фінансових показників компанії за обраний рік з помісячною деталізацією. У списках вибираємо рік, за який хочемо бачити інформацію. На графіці відображені такі елементи. Дохід. Лінія на графіку, що показує суму доходів компанії за кожним місяцем обраного року. Дозволяє відстежувати динаміку надходжень коштів. Витрата. Лінія на графіку, що відображає суму витрат компанії за кожним місяцем обраного року, допомагає аналізувати динаміку витрат та їх вплив на фінансові результати. Прибуток. Лінія на графіці, що становить різницю між доходами та витратами за кожним місяцем обраного року. Цей показник дає можливість оцінити помісячну рентабельність та фінансову ефективність. Чекбокси дозволяють відображати або приховати лінії доходів, витрат і прибутку на графіку, що допомагає сконцентруватися на показнику, що цікавить, і проводити детальний аналіз. Блок «Розподіл по категоріям» Надає візуалізацію фінансових даних компаній за обраний рік і місяць з можливістю деталізації за категоріями або підкатегоріями. У списках вибираємо місяць і рік, за який хочемо бачити інформацію в блоках 4 та 5, а також бажаний формат деталізації. На дашборді відображені такі гістограми. Доходи. Гістограма, що відображає розподіл доходів за обраними категоріями чи підкатегоріями за вказаний період. Дозволяє аналізувати та порівнювати доходи з різних аспектів бізнесу. Витрати. Гістограма, що ілюструє витрати компанії за вибраними категоріями чи підкатегоріями за вказаний період. Допомагає контролювати та оптимізувати витрати у різних галузях діяльності. За допомогою чекбоксу можна відобразити або приховати нульові категорії. Блок «Показники по категорії» надає візуалізацію даних за вибраними категоріями для двох ключових аспектів. Зі списку вибираємо підкатегорію, за якою будемо бачити інформацію. На дашборді відображені такі гістограми. Показники за рік, кільцева діаграма, яка відображає якась частина витрат доходів за обраний рік була за обраною категорією. Дозволяє оцінити загальну частку та вплив різних факторів на результативність бізнесу. Розподіл по місяцях. Гістограма, що представляє розподіл вибраних показників за місяцями у вибраному році для зазначених підкатегорій. Цей елемент дає можливість аналізувати сезонні коливання та динаміку змін показників у розрізі часу. Звіт про динаміку доходів, витрат та прибутку РГК плюс PL відіграє ключову роль у фінансовому управлінні компанією і є важливим кроком для підвищення ефективності та точності фінансового планування вашого підприємства. Цей шаблон допоможе вам систематизувати облік доходів і витрат, спростить аналіз фінансових потоків і дозволить приймати обґрунтовані управлінські рішення. Він допомагає виявляти тренди, аналізувати витрати, визначати ключові доходні та видаткові статті, а також приймати обґрунтовані стратегічні рішення для підвищення рентабельності та стійкості бізнесу.